Несподіваний результат. Вони здолали Кривбас з рахунком три нуль, і ми бачимо, наскільки радіють від цього велика кількість вболівальників Карпат, які дочекалися повернення цієї команди до української прем'єр-ліги, і одразу такий результат перед їхніми очима. Насправді, крутий матч, ще один такий дуже сценарний, неначе написаний е, поєдинок нашого чемпіонату, якому по перших тридцяти хвилинах і близько не можна було сказати, що буде саме така розв'язка, саме такий фініш. Але футбол і давня приказка «не шукайте логіку в футболі», вона тут спрацювала. Треба було забивати своє, ну а потім вже Карпати скористалися і вчепилися намертво в свій шанс. У нас студія УПЛ Матч Центр, і давайте ми протягом найближчих хвилин вам коротенько нагадаємо головні події цього матчу, підготуємо до перегляду поєдинку Шахтар Полісся. Юрій Вірт, Денис Бойко в студії. Денисе, як тобі гра на стадіоні України?
Ну, хочеться привітати, дійсно привітати Карпати з перемогою. Дуже, дуже неочікуваний результат. Тим, напевно, і за те ми і любимо футбол, що в ньому є елемент <laughs> неочікуваності. І якщо навіть команда, якась з команд на папері є фаворитом, то це не, не значить, що на футбольному полі буде так само. Тому, знову ж таки, вітаю Карпати з перемогою. Я б сказав, що, напевно, все-таки не по першим тридцяти хвилинам, а по всьому матчу, я думаю, що заслужена перемога. Тому вітаю Карпати і бажаю успіхів Кривбасу в найближчому матчі в Єврокубках.
Юрій Миколаївич.
Е, так, і я можу сказати, дійсно заслужена, і вітання всім львівській команді і вболівальникам. Е, головне в матчі було, я думаю, що Карпати витримали цей натиск, який був, можна сказати, на перших двадцять хвилин, і вони не пропустили. І думаю, цей відбитий пенальті від Кемкіна все-таки додав впевненості, і ми ще раз вертаємося до того, до реалізації гольових моментів. Адже в Кривбаса було три нагоди, дуже хороших, а в Карпат появилося в кінці першого тайму, і вони свої нагоди використали. Рахунок став два нуль, і це велика була вже така гандикап вже був на користь Карпат. Другий тайм вже і грали по рахунку, великих моментів ні одної другої команди не було багато моментів, тому Карпати все-таки використали і е, можемо сказати, що розгром сьогодні Кривбаса. Тому заслужена перевага, перемога, і я думаю, що по ігрі дуже добре підготувалися львівські Карпати. Що ми не скажемо про е, Кривбас.
В кадрі Владислав Лупашко, нова постать для Львова, для львівського футболу, але, безумовно, що так піде і надалі, то вболівальники приймуть дуже і дуже швидко. І ми, звичайно ж, в очікуванні роботи нашої флеш-зони. І коментарі тренерів Юрія Вернидуба, Владислава Лупашка ми вам покажемо, ну, як тільки вони з'являться у флеш-зоні. А тепер до ключових подій цього матчу. І е, Юрій Миколайович казав про моменти Кривбасу, моменти, в першу чергу, Олега Кожушка. Ну, зараз не встигаємо вам їх показати, покажемо найкраще, тому що важко вигадати в футболі кращий момент для голу, аніж пенальті. Бабогло, Хомченовський, Бабогло не встигає, наступає на ногу, рефері призначає пенальті і його виконує Луньов. Тут е, була певна гра між е, Кемкіном та Луньовим, щось словесно, поглядами,
Ну, звичайно, голкіпер, голкіпер, я вважаю, завжди виход-, знаходиться при пробитті пенальті в виграшному стані в плані психології. І я думаю, що він, так, так.
тому що тиск на, на б'ющого.
І я думаю, що він максимально зробив все від себе можливе, щоб змусити пробити саме в той кут, і сам знав, куди буде стрибати. Е, тому я вважаю, я вважаю, що це був ключовий момент матчу. Не забиті м'ячі, а саме цей момент, після якого, в принципі, і, я думаю, напевно, десь трошки знітилися, знітився Кривбас, і Карпати відчули, що вони можуть, що в них є цей психологічний підйом після відбитого, відбитого пенальті. Тому для мене це, я вважаю, що це саме цей момент ключовий в нашому сьогоднішньому матчі.
Цікаво, чи погодиться з цією тезою головний тренер Карпат Владислав Лупашко, він у флеш-зоні, йому слово.
Дякую, Максиме. Так, тренер-переможець, головний тренер Карпат Владислав Лупашко. Не почув, здається, Денис Бойко щось казав, що переломним став відбитий пенальті Кемкіним. Це ви згодні з цим?
Та згоден, що в іграх дуже багато є переломних моментів, і це може бути не тільки пенальті, гарний підкат, відбір м'яча або там добра дія на м'ячі. Тому вони завжди стаються в грі, і в цій грі я вважаю, що напевно так воно було, бо на початку нам було дуже важко спіймати гру. Це, я, я погоджуюся з Денисом, це дійсно так було.
Скажіть, тиждень тому нуль голів було і нуль влучань взагалі у площу воріт, один з найгірших ікс джі. Що ви змінили за цей тиждень? Суперник сьогодні непростий.
Та ми ще мало що змінили, чесно кажучи, ну, те, що ми хочемо в плані того.
Нам потрібно ще змінюватись. Це перемога не та перемога, як ми хочемо здобувати з позиції сили. Тобто з позиції сили нам, щоб вести гру, нам ще потрібно дуже-дуже багато працювати. Але що, що змінилося? Впевненість у своїх діях, мені здається, так.
Розкажіть про новачків. Напередодні з'явилася інформація про двох орендованих Карпатами.
Кого?
Очередько Олег і Денис Устименко. Які ролі ви їм будете віддавати в цій команді?
Ну, ви знаєте, цих двох гравців, вони дуже кваліфіковані, і Устименко буде нападником, в деяких ситуаціях може зіграти і на флангах. Чередько може грати інсайда, може грати вінгера, дуже кваліфікований футболіст, тому приїхав вчора, навіть не встиг на заїзд лишитися, сьогодні вже зіграв гру. Ну, я, я не хотів його випускати, але я розумію, що грати при таких болівальників – це просто свято, і навіть якщо було якась несвіжість в голові, то воно все минуло після того, як він почув, як скандують наші вболівальники.
Дякую вам, з перемогою.
Дякую.
І давайте подивимося швиденько на те, як забивали Карпати в цьому матчі. Насправді, кінець поєдинку був таким, що Кривбас може ще потішитися тому, що пішов лише з нуль три, тому що ну, в другому таймі, особливо в кінці, вже м, помітно так, на ободах криворіжці доїжджали, а Карпати неслися вперед. Ну і е, перший м'яч, тридцять дев'ята хвилина, прохід Підлипенця. Ми знаємо, що він може так зіграти. В багатьох клубах вже Підлипенець побував. Ну і дриблінг – одна з його сильних якостей. М'яч Артура Шаха молодого тут е, відзначається вже досвідчений полегенько. Втручається рикошет і, звичайно, Кліщук без сили. І третій м'яч. Е, тут ну, такий падаючий м'яч. Не зовсім вдало відбиває воротар.
Карпат вже просто став, стояв, вже ніхто не страхує воротаря, просто дивляться, як один б'є, другий добиває, просто вже якби скоріше би закінчився цей матч і два нуль було би. Тому і так дуже легко забили третій м'яч львівські Карпати.
Угу. Чачуа. Чачуа, автор третього голу.
Я б ще хотів, хотів швиденько додати, що ми бачимо на протязі вже цих двох турів дуже багато команд взяли на озброєння дальні удари.
Угу.
Подивіться, скільки м'ячів забивається з дальніх ударів або з добивань.
Гарно летять.
Я не знаю, наскільки гарно вони летять, але я, напевно, якщо ми піднімемо статистику самих ударів там за перші два тури, то ми, напевно, будемо бачити, скільки ударів було, і якщо вони навіть не доходять до цілі одразу, то голкіпер відбиває і потім другим темпом забиваються м'ячі.
Угу.
Тому це дуже, дуже, дуже добра зброя для всіх команд, і ми бачимо це і в, в цій грі побачили.
Угу.
Цікава теза, Денисе. Звернемо увагу і перед третім туром, я думаю, що ґрунтовно підійдемо, проаналізуємо показники ударів команд після двох турів. Зараз же буквально п'ять хвилин у нас на те, щоб підготувати вас до перегляду матчу «Шахтар-Полісся». Ми довго говорили про цей поєдинок в нашій денній студії. Були цікаві думки. Якщо хочете їх послухати, то на Ютубі знайдете наш денний ефір. Зараз же передаємо слово нашій кореспонденції Елі Іванюкович. Елла нас з останніми новинами команд ознайомить.
Максе, студія, вітання зі стадіону «Лівий берег». Ну, головні новини команд – це, звісно, кадрові із «Шахтаря». Не зіграє Криськів та Зубков. Обидва не потрапили до заявки на сьогоднішній поєдинок. У ЗМІ я бачила, ви бачили, мабуть, інформацію про Криськіва, що він травмований. У клубі поки цю інформацію не підтверджують і не спростовують. Те саме стосується і Зубкова. Але, як пам'ятаємо, в поєдинку в Полтаві на минулому тижні він наприкінці поєдинку дещо травмувався і залишав поле накульгуючи. Азаров і та Назарина повернулись натомість до загальної групи. Ну і кадрові новини Полісся. Мабуть, головні новини такі сенсаційні на цього, на цьому тижні – це відсутність Козака та Будківського. Всі джерела підтверджують, що так, вони тренуються із другою командою житомирян. Знаю, що найближчими днями відбудеться зустріч цих футболістів із керівництвом клубу, на якій буде вирішуватися їхня подальша доля. Перед матчем, коли приїхала Полісся сюди на стадіон, поспілкувалась трошки з цього приводу із Імадом Ашуром. Сказав, поки коментарів з цього приводу він не дає, можливо, дасть після матчу, почекаємо. Ви вже казали в денній студії, що так, травмувався Серепій, в нього ушкодження коліна, терміни відновлення також поки не називають. Лукас Тейлор, в нього також трошки ушкоджена рука, пам'ятаємо, вона в гіпсі після матчу із Олімпією. І також невідомо, чи він сьогодні зіграє, хоча насправді він є у запасі. Зараз поспілкуюсь із гостем, він трошки вже поспішає. Це новачок житомирян Богдан Лєднєв. Богдане, я вас запрошую. Буквально три дні ви у команді і сьогодні вже у запасі. Як відчуваєте себе, фізична форма, готові дебютувати?
Да, сьогодні сподіваюся, що вдасться дебютувати. Вже дуже чекаю, коли вийду на поле.
Як свою форму оцінюєте?
Оцінюю добре. Тренувався з тренером після підготовки. Вони сказали, що в принципі в хороших кондиціях знаходжусь, так що сподіваюся, все добре буде.
Розкажіть свої перші враження від тренувань в Поліссі і чи спілкувалися з Імадом Ашуром особисто?
Да, звичайно, спілкувався з тренером, ми поговорили. Він розказав свої принципи гри, ми друг друга зрозуміли, тренування інтенсивні, тому що ми хочемо тренуватися на такому ж рівні, щоб добре грати.
А, Скажіть, будь ласка, яку е, таку головну установку на цей поєдинок давав Імад Ашур? Не бос- не безпосередньо вам, можливо.
Ну, е, ну, с- сьогодні ми будемо грати тільки на перемогу, тому що ми ставимо перед собою великі цілі, і сьогоднішня гра е, так, як ла- лакмусовий папір для нас, і будемо робити все можливе, щоб перемогти сьогодні.
Дякую вам.
Дякую.
Студія Макса, бачите, і написав мені смс-ку. Тейлора немає е, в запасі, що з ним. Е, Казали, що він травмував руку, в нього е, гіпс на руці. Він е, травмував її в матчі ще з Олімпією в єврокубковому поєдинку. І, власне, сьогодні він прибув, він є на стадіоні, але так е, зіграти не зможе. Передаю вам слово, студія.
Дякую, Ело. І е, зовсім мало в нас часу. Швиденько до стартових складів. У Полісся констатуємо п'ять змін у порівнянні з останнім матчем е, проти Олімпії з грою відповіддю. Е, дебютує в центрі захисту Віале, е, Сарапій, травмований. От, е, свіжа новина. Ну і давно вже від, травмувався Безкоровайний. Віале в парі з Чоботенком, Смоляков, Михайличенко, е, Богдан праворуч, Смоляков зліва, хоча ми знаємо, що обидва вони є шульгами. В опорній зоні Кушниренко, Талес і Бабенко. Вперше виходить в старті Полісся одразу з капітанською пов'язкою. Гуцуляк, Назаренко по флангах і на вістрі молодий двадцятирічний Пайшао, який двічі виходив на заміну з Олімпією. І ось перша поява в складі. Ну, стабільності поки що нема в виборі да? Імада Ашура. Нападник центральний міняється, зокрема, третю гру поспіль. Будківський, Бристріч, сьогодні Пайшао. Шахтар. У Шахтаря е, майже всі ті самі, окрім е, лише Олександра Зубкова. Його нема навіть в протоколі. Замість Зубкова сьогодні Педріньо. Ось той Педріньо, який ще давно приходив за Роберто Де Дзербі, який зараз повернувся в Шахтар, придбаний за вісімнадцять мільйонів, нагадаю, колись давно. А так, Різник в воротах, Матвієнко, Бондар в центрі захисту, бомбардир на місці, Конопля справа, Педро Енріке зліва, Марлон, Судаков, Бондаренко. Трикутник в центрі поля, знову без е, такого руйнівника виходить Шахтар, без Степаненка, ну і зрозуміло, що без Назарина, який, втім, є в запасі. Педріньо, Кевін по флангах і Ласіна Траоре на вістрі, Данило Сікан хоч вийшов і забив, але сьогодні розпочне поєдинок із лави запасних. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Друзі, ми дочекалися. Центральна гра другого туру. Дуже дві амбітні команди. Шахтар проти Полісся. Дивимося і потім аналізуємо.